Більшість популярних дверей, на жаль, дуже легко зламуються за 30-60 секунд. Ці способи зламу настільки прості, що ви самі можете їх легко повторити. Крадіями не треба вміти працювати складними відмичками, якщо більшу половину вхідних дверей можна так легко зламати простими слюсарними інструментами. До речі, другу половину можна дійсно відкрити нескладними відмичками. На жаль, так було 28 років тому, коли ми починали працювати, і ситуація не змінилась. Змінились бренди, дизайни, а суть не змінилась. Більшість вхідних дверей – це ненадійні муляжі дверей. Згідно статистики, реально надійних дверей в нашій країні, які неймовірно складно відкрити відмичками або зламати фізично, не більше 3%. Ми допоможемо вам обрати дійсно надійні двері та замки. Насправді неможливо зробити дуже надійні двері, не знаючи, як діють крадії. Тож ми розробили такі бронедвері, що за 17 років їх жодного разу не змогли відкрити відмичками або зламати фізично крадії-домушники. Заходьте за посиланням на наш сайт, щоб побачити, як діють крадії та як розробляють легендарні захисні бронедвері Bodyguard, які не по зубам крадіям. Ми виготовляємо дуже надійні двері, двері-рекордсмени, які є еталонами безпеки в Україні та далеко за її межами. Бронедвері Bodyguard – це бронедвері, які за 17 років жодного разу не зламали крадії-домушники. Це найкращі в Україні захисні двері, сертифіковані на максимальні класи захисту від зламу та відмичок. Вони можуть бути навіть і куленепробивними і витримувати вибухи. Ми поставили 16 рекордів України і використовуємо в дверях 8 власних патентів. Наші бронедвері врятували від пограбувань більш ніж 500 квартир та багатьма конкурсами визнані найкращими бронедверима України. Ми виготовляємо ці дуже надійні двері в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері мають величезний запас міцності, інколи він досягає 10-15 разів по часу, і ми навіть єдині в Україні, хто дає гарантію на злам наших бронедверей. Наші двері – це ваша безпека.